Так, тут прийшла посилка. Так, перше тут є новий якорь до болгарки, то потім поменше така болгарочка. Це в сторону. Так. А тут у нас є такі всі запчастини. Так, це є кожух до болгарки. Великої, потім я покажу новий кожух. Тут у нас є підшипничок 6201, по-моєму, новий. Це у нас є двигун до ручної акумуляторної міні-пили. Це у нас є ото редуктор. Зараз я буду приступати до зборки. Перше, напевне, почну з болгарки.